У дворі будинку №4 по вулиці Воскресенській з самого ранку 3 лютого продовжує працювати аварійна бригада КП «Дніпроводоканал». Заявка від мешканців будинку про те, що тут забилась каналізація і відходи витікають на тротуар, до КП надійшла вчора, тож попередні роботи розпочались того ж дня.
Ця проблема стоїть з вчорашнього вечора. Поступила заявка, що забита каналізація та витікала на проїжджу частину. Ми швидко зреагували, відкачали дану воду та максимально змогли очистити, щоб для того люди змогли ніч цю пережити. Також ми на ранок зразу ж взяли одну аварійну бригаду та почали очищати колодці після вчорашнього підтоплення.
Щоденно разом з нечистотами із житлових будинків та підприємств каналізаційними мережами міста рухаються тонни побутового сміття. Через такі засмічення працівники КП «Дніпроводоканал» постійно здійснюють виїзди для прочистки каналізаційних мереж від закупорювань.
Ми просимо наших мешканців Дніпра для того, щоб пользувалися коректно каналізаційними стоками та не вибрасували якесь тверде сміття у свої стоки.
В роботах на Воскресенській задіяна одна бригада комунальників та дві одиниці спецтехніки. Ліквідувати засор планують до кінця робочого дня.